Це ж буду останній знімати, ще буде четвертий в історію. Я буду ще грати вже Джо, а потім вже буду вечором буду грати Віто Скалета. Це вже ранки не лісе, ну щас, зараз буду грати. Теж можна поспілкуватися зі мною, підпишіться на мене на канал, підпишіть Мафія два, потім о, шукайте мене, потім підпишіться. Я поки буду на кураже. Ну добре, я добре, що буду вам показувати, що я буду робити. Откуда мене наушники? Це в городі мені купляв. Добре, вже ставлю. Ось о, Джо вместе з поліцією. І це я. Це, зараз буду. О, зараз вже буду. М. Добре. Мож, ну, можна знімати Віто Скалету, ну вибирайте, який я буду їхати на машині. Поки ще мене думають, підпишіться на мене канал Мафія два. Ну я не писав Мафія, просто на Англії пишіть два м, риски. Ти- Хтось мене знає. А помните, як я знімав бабку того Роналду, откуда несет, обещаю, обещаю, що ти быстро йдеш, вийдеш вон. Це так бабка каже. Та хватит нас званивать, я уже, я уже за те, це,
Дворец
до свидос. Зараз, секунду. Я сейчас у, у, у Джо. Та виключу ту слухавку. Пішли. Це бабка продавець, яка казала той. Ось о її голос.
January seventeenth, Warsaw, Poland.
Якийсь чувак кричить на, на, по- а, за, за, квар, за, кварті, за квартирою. А це моя тачка. Ну я давно на ньому не їду, тому що він розвалюха. Все говно. Я це люблю їхати. Вибрали люди цю тачку. Віля його!